Значить, та свердловина, оскільки вона не давала той дебету води, який потрібно, значить, ми почали будувати нову свердловину. Для того, щоб збудувати нову свердловину, треба знайти п'ятно, тобто де її можна збудувати. В цій частині Липовця є проблема. Яка проблема? В чому заключається проблема? Що знаходиться кладовище, є відповідно зона, метраж від кладовища, де можна будувати свердловину. Якщо мене не зраджує пам'ять, 500 метрів, пів кілометра. Пів кілометра. Значить, спочатку була перспектива будівництва свердловини там коло старої газової, бо там тече дуже гарна вода, всі її йдуть пити. Але спеціалісти, які були тут, визначили, що там, по суті, води, дебету води теж не буде. Крім того, парадокс заключається в тому, що якість води, яка набрана ось тут, ви знаєте, що в мене син живе, де там, де син, ну, більш-менш нормальна вода. Там, де знизу, там, де Віра Кравчучка живе, Віра Миколаївна колись робила в адміністрації бухгалтером, запах відчувається болота.
Ну, і ми там живемо.
Значить, ну, це постає питання, значить, що в даному випадку, чи взагалі цю можна воду пити. Ми постійно здійснюємо контроль за цією водою. Перед тим, як ви робили теж контрольні заміри, хоча б, я не знаю, коли ви робили, але 2 дні перед цим ми теж зробили контрольні заміри, теж санстанція та, що вас робила, вода, значить, відповідає нормам. Почекайте, я ж не кажу, що вона хороша. От послухайте мене.
Шамшур сказав, що він геть пити її не хоче.
Почекайте.
Попросили Шамшура, щоб
Почекайте, ви ж прийшли сюди, що ви хочете почути щось.
Почути.
Просто якщо ви будете возмущатись, і цього ні до чого не дійдеться. Абсолютно. Ви можете повозмущатись, там все, але ж ми не вирішимо цього питання. Є норми води. Ви розумієте, є норми води. Хто б з вас був у Вінниці, в Києві, там взагалі воду пити не можна. Ви ж пробували ту воду. Але є норми по ГОСТу, що вона допустима для вживання. Так і тут вода допустима до вживання. Неякісна вона, вкусові якості ніякі. Запах болота там, де живе Кравчучка, має. Ви зробили аналіз, сказав, що ж ми знову зробили повторний аналіз незалежної лабораторії. Відповідь зараз директор водоканалу вам про цих пройде по показниках. Значить, сьогодні ще один замір води зроблений, теж пити її можна. Я ж не кажу, що вона хороша вода, я кажу, що вона погана вода. Постає питання у вас сьогодні, понімаєте, що робити і як робити. Ясно, що нову свердловину, то що хотіли ми збудувати, через те, що свердловина досить дорога, тут збудувати і в цьому мікрорайоні не можна. Це якщо будувати, треба будувати аж туди, де Славнянська свердловина. Звідти на сьогодні збудувати не можна. Сьогодні коштів таких немає, ви прекрасно розумієте. Значить, яким шляхом ми підемо? Ми сьогодні працюємо із фірмою, яка ставить водяні фільтри.
Фільтри досить дорогі, досить потужні, вони стоять по 60 тисяч, до 100 тисяч. Будемо працювати в тому напрямку. Зараз ми подаємо відповідно наші заміри води, які зараз є, аналіз води, даємо цій фірмі аналіз, вірніше, ті нормативи, до яких ми хочемо, щоб вода дійшла, і вони будуть просчитати фільтр. Для того, щоб цей фільтр поставити. Поки ми не зробимо ці заміри, я не можу сказати, чи цей фільтр буде тут, чи є такий вже досвід роботи в цьому напрямку. Є досвід роботи, де сам? Є досвід роботи в цьому напрямку. Ставлять фільтри для того, щоб робити очистку води. Таким шляхом ми маємо йти. Постає питання, коли це буде. Можу вам сказати єдине. Постараємося до кінця цього року. Я не знаю, спочатку треба визначити ціну цього фільтра, тоді вам можу дати відповідь, чи ми зможемо це робити. Я розумію, що для того, щоб не нашкодити, ми можемо тільки те робити, що ми будемо робити періодично заміри аналіз води. Поки ми не поставимо фільтр, нічого не поміняється. Ви можете зараз попробуємо, по крайній мірі, цей. Якщо це не буде на той рік, якщо все нормально, на той рік, якщо це не допоможе, треба шукати інший варіант, шукати іншу свердловину. Але це, якщо свердловину, то аж будувати там, де Слав'янське. Другого місця тут немає. Це дуже великі кошти. Я не знаю, чи міська рада зможе це потягнути. Сьогодні ви можете зараз возмущатись, претензії, але ви вже розумієте, що свердловини за один день не робляться. Коли ми збирались і казали тоді, якщо води, там води не стане, я вам пообіцяв, якщо не стане води, то ми зробимо нову свердловину. Ми так і зробили нову свердловину. Таке ж було запитання до мене. Ми так зробили нову свердловину. Да. От така тут вода сьогодні неякісна. Погоджуюсь з цим. Але за сьогодні вихід один, як ми робимо постійно аналіз для того, щоб не нашкодити людям через то. А вам, я кажу, єдиний вихід. Сьогодні ставити свій малий фільтр, сьогодні набирати іншу воду, в цьому поки ми не зробимо фільтр.
То нащо нам аналізи? Аналізи ми хороші не доб'ємося ніколи.
Що нам від цього легше?
Лена взяла воду.
Взяла.
О, хіба можна таку воду пити, вонючу воду
Вона ж зелена.
Дівчата, от я вам, давайте,
зелену? А 10 гривень ми маємо платити за воду.
я вам дав зараз,
Ви
Не говори, вода хороша, а не в
послухайте.
геть не розказуйте нам ніяких аналізів.
ноги не пухнуть. Ноги не пухнуть.
Ніяких аналізів ми не будемо признавати. Ви собі як хочете і де хочете,
Хорошо, дівчата,
Но пити не можна її,
все.
хвилиночку.
все.
Ні за що за водяну, за річкову воду ми гроші не будемо платити. Вибачайте, але ми за
Ні, то річкова лучше.
Ну, давайте так.
річкову воду не будемо платити.
Саме перше, давайте підемо з того напрямку. Ви бачите, що з цією зоною Липовця ми працюємо. Одна свердловина, друга свердловина, дорога і так далі. Ви розумієте, це тому то сказати, що ми нічого не робимо, ви не можете це. Ви з цим погоджуєтеся. Да, свердловина неудачна.
Визнаю, вода нікудишня, але сьогодні...
Ставити фільтри на ту грязну воду, це все одно, що викинути в вогнище, кинути пакет асигнацій. Та вода непридатна для споживання.
Ну, Толя, послухай.
Вона не може бути придатна там.
Все, Боніс, що ви зробили?
А раз вона технічна,
Знову забрали воду з вулиці. Значить, платити по 1 гривні за тонну за неї.
Все, та ми вже цим знаємо.
поміняти ціну. Не можна платити за таку воду таку високу ціну. Раз. Друге, якщо люди знають, що там є свердловини,
То є.
Начальник
створіть комісію,
Ми платити за таку
люди знають, що там є, поїхати і подивитися, і потім рішати це питання. Моя думка, ставити фільтри, це не потрібно, тому що ця вода не може бути придатною не тільки для пиття.
Василь Степанович, от я вам...
Люди, да,
Ніколи.
Та ось Оля Пінчучка помідори заквасила, каже, йодом якимсь, чи чим не пахне, не можна їсти.
да. Та, це одне питання, друге питання.
Василь Степанович, от ми зараз... Ні, давайте я вам по черзі дам відповідь. От ми стояли отам з вами коло вашого дому і дуже дискутували. Ви казали, що вода є в свердловині, що от ми просто не наповнюємо башню і так далі. Тому подібне. Я вам казав, що треба просто кинути трубу нову, і для того вода піде. Ви це не повірили. Ну коли ми кинули нову трубу, до вас вода тоді пішла. Це тому то і в даному випадку тут теж. Ми вивчаємо це питання з наукової точки зору. Є тариф єдиний, який ви можете зараз, ви будете незадоволені, те, що я вам скажу, але я ніколи, да, але я ніколи не брехав і вам брехати не буду. Абсолютно не буду брехати. Хай, я розумію, що перед виборами треба сказати, який я хороший і так далі. Ні, я цього робити не буду. Я буду говорити вам правду через те, що люди повинні знати. Є єдиний тариф. Хотів би Петрівський чи не хотів би, але він цей тариф поміняти не може. Через те, що він прийнятий повністю по місті Липовець. Єдине, що якщо вода, хвилиночку,
Ми його переглянемо, як депутати подамо, я подам депутатський запит, і ми переглянемо.
якщо вода непридатна, і ви не хочете пити, ви її просто будете менше брати.
Да.
Вода є теж такий самий товар. Я вам відповім. Є такий самий товар. Кожен товар є собівартість. Для того, щоб водоканал не був збитковий, сьогодні, якщо він буде збитковий, він просто зникне. І тоді води у вас взагалі ніякої не буде, бо не буде кому воду подавати. Для того прораховується собівартість. Відповідно до цієї собівартості становляться тарифи. Тепер щодо води, щоб ви знали, Сергій Романович, в Калинівці вода скільки коштує? Слухайте сюди.
Да.
Скільки коштує Калинівці? Ще раз повторюю, в Калинівці вода людей скільки? В Іллінцях скільки?
Бугу всему.
Да, в Іллінцях скільки?
В Іллінцях 12,40.
В Погребищах скільки?
14,50.
Ви зрозуміли, що сьогодні, да, вода висока, але сьогодні вартість води в Липовці найнижча з оцих міст.
Ну, Микола Іванович, Микола Іванович,
Тому вода хороша.
Вода в Києві ще дешевша вода.
В Києві, шановні, в Києві вода завжди буде дешевша.
Да.
Якщо подивитися, чому дешевша вода? Через те, що за воду платять. І скільки, якщо стоїть, послухайте мене, ви ж хочете почути, якщо стоїть 15-етажний будинок, в якому живе в одному будинку, живе стільки населення, стільки в нас живе в півлиповця, і там труба скільки йде? Ну, метрів 200-300. То ви уявіть, скільки на один метр труби знаходиться людей. Чим більше людей, тим вода що? Дешевша. То в нас ніколи не буде вода така, як в Києві. Ніколи. Але, дівчата, ще хвилиночку, давайте, шумити не буде.
Ходимо, ми робимо.
Я ще вам поясню.
Ну то як це не шуміти?
Для того, щоб зробити свердловину, треба знайти п'ятно.
Як це не шуміти?
П'ятно шукається по нормах, скільки можна, ну це дядько, може, в себе тут зробив, де хотів, скільки є від зон тих, де можна зробити, крім того, є спеціалісти, які шукають дебет води.
То це ж вони шукали, я вибачаюсь.
От, да, вони шукали, от вони знайшли.
Ну, то добре, в каналізації
Чекайте, вони знайшли, що дебет води там є.
каналізації.
Водолікарня 100 років
Ніхто наперед не зміг знати, яка там вода. Наперед не зміг знати, поки
Та там ж каналізація зливають.
Ну, чекайте, як це не можна знати, 60 років водолікарня все стікає і
не було свердловини. Свердловина, послухайте сюди, свердловина сьогодні є. Свердловина,
100 років тече.
хвилиночку. Свердловина сьогодні є, її другої зараз не буде. Тому то я кажу, вихід сьогодні один. Ми будемо працювати для того, щоб пошвидше поставити фільтр. Я ж вам не сказав, що через рік. Я вам сказав, що
Ну воно так буде, ми знаємо.
ну, ви казали свердловину, що взагалі ми не збудуємо другу. Ну ми її збудували.
Ну, ми просто не думали, що ви тут будете будувати.
Ну ми збудували.
Лучше б ви її не будували. Ми не думали, ми думали, що там буде.
Ну ми її збудували. Сьогодні ви можете навіть тут, будемо говорити, хоч воно пишеться, але я скажу, що ви можете мене камінця кинути, але свердловина нова не появиться сію минуту. Іншого я виходу не бачу. Но я все-таки хочу, щоб ви почули аналіз води, щоб ви орієнтувалися, що це, чого це є. Ні, вас ще немає. У вас є ще два аналізи води, це дві лабораторії, які зроблено аналіз води.
Ну, хорошо, давайте, розказуйте нам,
Так що, будь ласка,
Накидали шорки
давайте, розказуйте.
Хочу почати з того, що аналіз вже відбирався з 10 липня, 10, 30 і 3 вересня. Аналіз брався санстанцією Іллінецькою і брався лабораторією Вінниця водоканал. По-перше, що вода – це живий продукт, якщо застой, вона тоді аналіз не буде вірний, треба, щоб був проток. Починаючи з 10-го, джерело, тобто свердловина, дає воду, яка відповідає нормам. Граничить тільки загальне желізо, це на рівні, і сухий залишок. Залізо убирається це шляхом окиснення, це Ну, його можна убрати, але ці всі параметри, які видає свердловина, вони не шкідливі для здоров'я людини. Кажуть, що там паличка є заключена в санстанції від 30 липня бак лабораторія, бо є хіманаліз і бак. Бак відповідає взагалі нормам, нема ніякої в воді палички. Оце єдине, що залізо граничне, але воно входить в параметри, які на сьогодні дає Держсанпін.
Для того, щоб робити свердловину, хто тут бачив, ходили спеціалісти, дивилися. Ми взагалі хотіли свердловину робити коло газової контори, через те, що там дуже хороша вода. Виявляється, та вода...
Ні, то там є дві готові.
Щас, хвилиночку, ви ж хочете. Виявляється, та вода підшкірна. Дебету води, який би забезпечив там немає. Тому то свердловина вийшла тут. Ви можете мене зараз звинувачити в чому, але сьогодні є факт. Сьогодні треба вийти з даної ситуації. З даної ситуації ми пропонуємо, як вийти. Вже ось так. Крім того, що те, що сказав Сергій Романович, він не сказав, що вода хороша. Він сказав, я ще раз повторюю, да, вода погана у вас. Але сьогодні ми слідкуємо, що вона не була шкідливою. По тих аналізах вона не шкідлива, але вода погана, абсолютно погана вода. Мені теж ця вода не подобається, теж кажу, вода, там, де брав воду в Кравчучки Віри, вода запах болота, в прямому смислі.
Вона
Вона не нужна, закрийте її.
Закрийте цю скважину. І хороша вода буде.
Щас,
Закрийте її.
Все.
Тож немає іншої води.
ви берете зараз воду з тої хвої. Я почав з того, що та свердловина, яка була раніше, там пішов плавун. І ми її раз ремонт робили. Ви воду, була вода з перебоєм. Зараз витягували взагалі в піскові. Ніхто ж не може залізти в глибину і подивитися, чи там є плавун, чи немає плавуну. Тої свердловини практично немає. Весною попробуємо її ще раз зробити ремонт. Але якщо ми навіть зробимо ремонт цієї свердловини, то після нашого того, що ремонту, те, що було там скільки, 5 чи 6?
Там нітрати в дні.
5 чи 6, понімаєш, стало набагато, дебет води набагато менше. І вам просто-напросто теї води не хватить. То тому, на мою думку, лучше її використовувати зараз як технічну хоча б, не пити її.
То зробіть меншу ціну на
Щас.
Зробіть нам, щоб ми платили як за
воду по 10 гривень. Да.
Хоча б зараз зробити.
технічну воду.
Ми працюємо над цим.
Неї на бутилку самогонки більше виходить.
Завтра ми будемо, я ще раз розказую, завтра ми попробуємо в великій кількості води вимити воду. Попробувати, що з цього буде. Не сидимо, працюємо в цьому напрямку.
Якщо, не дай Бог, що вода буде не входити в норми, то тоді фільтр ставити.
Прийдеться робити нову свердловину.
Ну, ми постараємося поки підтягнути її. Хоча яка вона відповідає, ось всі пишуть, що відповідає. Ну я розумію, що да, є запах.
Ну, вода нікудишня. І ми вирішили зрозуміти, що вода погана. Ну,
Скажіть,
Викачали.
Ви говорили, що один єдиний варіант – це зробити там за 100 тисяч фільтр поставити і фільтрувати.
Вже сухо. Дощів не було, нема води.
Ці 100 тисяч, напевно, знову ж підуть з наших карманів, я так думаю. Бо в бюджеті не закладено цих коштів.
Цих 100 тисяч. Тамара Григорівна, да, давайте.
Це раз. Послухайте далі. Ви сказали, що та вода зашкурна. В свердловинах, як ви знаєте, неможлива вода зашкурна може бути тільки в колодязях. Коли йде свердловина, вона мінімум, це мінімум 30 метрів.
Де я сказав, що зашкурна вода?
19 метрів до граніту.
Я не чув.
Я такого не сказав, що зашкурна вода.
Ну як же?
Ні, ну ви ж сказали.
Ну як же не казали?
Де зашкурна вода?
Зашкурна вода, ви казали, тільки ще ця.
Я вам сказав, да, це дуже добре, що ведеться. Молодці, що запросили, щоб люди бачили і знали.
Ви сказали, що вода зашкурна, в скважинах води, як говорить мужчина, там є.
По лівій стороні, не доходя до Хмельового Яру, там забитих дві скважини, вони там щось по 300 метрів.
Зробити потрібно. Да. Да.
Там метрові заїжджала машина і забивала, метрові пробки забивала.
Внизу де Хмелів Яр, це точно.
Вони воєнного значення, тих дві скважини.
Дивіться.
Я сьогодні спілкувалася з керівником Регіни, та, що копала вам тут всю скважину, да?
Да-да.
Федір Іванович Ратушний. То він говорив дійсно, що там є вода, там можна. Ці 100 тисяч це на місяць фільтр або на два, поки вибори, потім фільтр забудеться, вода залишиться, там дасть Бог ви чи хтось інший, ця вода знову відійде на задній план, тому що будуть через 2 роки ще одні вибори.
І за нас забудуть. І за нас забудуть, як завжди.
Тому просто варіанти. Ми люди, так само, як і в центрі, краща вода, гірша вода. Давайте з Петрівським, ми, як депутати, які складемо комісію і дослідимо, які є скважини. Може, ви навіть не знаєте, що є ті скважини.
Даю.
Ось мужчина говорить, я підтверджую, бо я в Славну їжджу, в мене От, це є.
Та там є, боже мій, тут не один я знаю, тут, боже мій.
Давайте промоніторимо. Може, ви навіть не знаєте про ті
Є дві машини,
Там дві скважини є.
скважини. Давайте.
Ну, саме перше, ну, якщо я казав, що в свердловині безшкурна вода, це я був не прав.
Ну, ви казали, бо якщо це написано.
Значить, я помилився, в свердловині не буде через те, що обсадка свердловини, туди безшкурна вода попадати не може.
Не може.
На то, якщо вона попадає, це вже не свердловина. Хорошо, друге, відповідно до цього. Ну, давайте будемо, ніхто не сказав, що це буде за кошти людей. Такого не було сказано.
Не закладено 100 тисяч.
Даже хай не за наші кошти, то нашої їх лишній раз.
Хвилиночку. Ніхто не сказав, що це буде за кошти людей. Тамара Григорівна, для того ми з вами збираємося, і ви як депутат, ми кожен раз вносимо зміни. Відповідно, зміни бюджет. Перед цим я сказав, що треба прорахувати значить, фільтр, він є і 60 тисяч, і 100 тисяч. Я сказав, сьогодні треба визначити, який буде фільтр. Я пізніше перезвоню. Який це буде фільтр, тоді можна буде знати його ціну. Це в цьому напрямку. І ще одне. Ну, ви вибачте, вибори, не вибори, мені кажеться, що я почав з Гайсином працювати з самого початку, і саме перше, я тільки прийшов, почали робити тут дорогу. Так що я на вибори не працюю.
Грейдер ось на днях зійшов, зробив таку дорогу, що коляска не має проїхати.
Я на вибори. Ну чекайте, то ось, чекайте, ну давай.
Для чого? Там травичка заросла, там так гарно було.
Ось
Давайте по одному.
Наш.
зробили цю дорогу.
Ой, Боже, Боже.
Так само є скрізь. В одному гірше. Я перезвоню пізніше.
Пустили трактора, грейдера, пустили, розгорнули.
Одному одне щось вийшло, Получилося, друге не получилося. Знаєте, можна сидіти, сидіти, нічого не робити, і тоді не було б проблем. Але якщо робити, то є помилки, за це немає мови.
Ви нам казали, що ми
Так,
Микола Іванович,
проводимо воду, а ви нам робите дорогу.
ми вам розказали, да, зараз, Василь Степанович, ми вам розказали, що ми плануємо робити. Да, Василь Степанович, я слухаю вас.
якщо взяти тут, де ви зробили нову свердловину, наверх нема 500 метрів, де сміттєзвалище. Туди звозили все, що тільки хто хотів, з лікарні, всі відходи, бінти, грязне, все туди звозили, і вся ця вода бігла, був там,
Що?
І туберкульозний відділ теж ж туди
річечка навіть була.
Да, все зливалося,
скачував.
Тепер <clears throat>
все.
водолікарня. До сих пор працює в них водовідлив, в цю сторону збігається вода. Хіба вона там чиста?
І брече.
Хіба це чистіше, як коло кладбища?
Да.
Кладбище там 2 метри, розумієте?
Василь Степанович, даю вам, я зрозумів вас.
А тут же, ні, дайте я...
Да, давайте.
<clears throat> То стільки, вибачайте, гадостів, скільки там у цій може бути свердловині, більше, мабуть, в Липовці не знайдемо. Перед тим, як робити ці роботи, ви, крім спеціалістів, які не знають цієї місцини, збирали людей, питалися,
Ніхто нічого не
може хтось краще знає, старожили, підказали. Правильно він каже, що
Дві свердловини.
там є ці свердловини.
То ми можемо зараз сісти під'їхати. Це ж їхати 3 хвилини до Хмельового Яру.
Да. Да.
І дійсно вам показати, що вони там є.
І якби хтось порадився з людьми, навірно, там свердловини ніхто б не робив би.
Все, ви все, да?
Чому так поступають наші спеціалісти, так звані, визивають вищих професорів і так далі, а не питають людей ті, що тут живуть?
Да, удачна свердловина чи неудачно? Неудачно, погоджуюсь, що зроблено, неудачно. Ну, я кажу, якщо ви навіть кинете в мене камні, вона ж не дінеться, свердловина, вона буде тут. Понімаєте, вона є тут. А за те, що приходить до вас, ось дивіться, скільки там моментів, ось це. Ми ж приходимо для чого? Для радитись з вами. Ось я прийшов з вами,
Ні, не закрити, її
А перед цим що не можна було?
і перед цим прийшов до вами зараз.
я
Крім того, що для того, щоб будувати свердловину, там відповідно були, да, спеціалісти.
поїти, поливати городи. Поливати городи. Я вибачаю.
Сьогодні треба вийти з ситуації. Ситуацію ми бачимо ось такі. Ну, ми можемо сказати, що свердловина, що взяти звідти свердловину і так далі, і тому подібне. Але якщо там свердловини не існує, її ж легалізувати практично неможливо. Якщо вона існує на папері, кому, кому, а вам це, а вам да.
А ця існує на папері?
А ця від проекту і так далі, тому подібне.
А хто ж такий проект зробив?
Да, хай вона, я згоден з тим. Да, неудачно, треба було дещо шукати в іншому місці, але вона сьогодні є. Да, можливо, я не прав, нічого за це не маю мови.
А не Любомирівська.
Ви, якщо вважаєте, що я не такий, як треба, міський голова, ну ось будуть вибори, ви не будете просто, ви виберете того, що вважаєте.